Російський диктатор Владімір Путін та його радники добре відчувають силу образу. Одяг, в якому він постає перед камерами, завжди несе політичне послання, зазначає видання Neue Zürcher Zeitung. Безперечно, так було і в Курській області, коли російський пропагандистський апарат поширив відео з Путіним, який вперше з початку російсько-української війни постав перед телеглядачами у військовому камуфляжі. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете розібратися, навіщо політики вдягають форму. Докладнiше далi. Якщо американські президенти, хоча є головнокомандувачами, ніколи не з'являються у військовій формі, то в Росії інша традиція, нагадує видання Neue Zürcher Zeitung. Так, радянські лідери Сталін, Хрущов та Брежнєв любили з'являтися у військовій формі. За генсека Брежнєва це набуло майже безглуздих рис. До 70-річчя йому надали звання маршала, а особливо затяті прихильники навіть хотіли зробити його перед смертю генералісимусом, тобто піднести на той військовий олімп, на який до цього піднімалися лише деякі значні полководці на кшталт Суворова. Тільки Путін на початку свого правління часто з'являвся у військовій формі, але це були піар-акції без військового підґрунтя. Наприклад, у 2000 році, відвідуючи війська на крайній півночі, він був одягнений у форму морського офіцера. Але з початком Великої війни Путін довго не наважувався надягти військову форму. Під час попередніх візитів на фронт він завжди з'являвся у костюмі. Це відрізняє його від українського опонента Володимира Зеленського, який носить мілітарі з лютого 22-го року. Під час останнього візиту Зеленського до Білого дому це навіть викликало скандал, оскільки стиль українського президента суперечив мирній риториці президента Штатів. Але Зеленський заприсягся не перевдягатися у цивільний одяг до закінчення війни. У випадку з Путіним все навпаки. Його костюми на замовлення та елегантні краватки покликані передати ділову повсякденну манеру поведінки. Костюм Путіна нібито говорить: офіційно Росія не перебуває у стані війни, вона лише проводить так звану спеціальну військову операцію, і її громадянам не варто турбуватися з цього приводу. Упродовж 3 років Путін намагався створити образ нормальності, а військова форма ясно дала зрозуміти усім, хто був готовий прочитати це послання, що військові дії для кремлівського диктатора ще далеко не закінчені. І те, що пізніше Путін висловив це усно і висунув різні умови для припинення вогню, ні для кого не стало сюрпризом. Російський диктатор Владімір Путін, дивовижно недолугий у одягненому пікселі, 12 березня відвідав Курську область, вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі.
Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави. Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на 40-50%. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси, вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці. Президент США Дональд Трамп заявив, що планує у вівторок, 18 березня, обговорити з російським диктатором Владіміром Путіним припинення війни в Україні. Як запевняє агенція Reuters, команда Трампа за вихідні напередодні зустрічі зробила велику домашню роботу. На думку самого Трампа, в них є дуже хороші шанси. Які саме, докладніше далі. Трамп намагається отримати згоду Путіна на пропозицію про 30-денне припинення вогню, на що Україна погодилась минулого тижня. Також відомо, що обговорюватимуться питання не тільки територій, але й енергетичної безпеки України. Трохи більше про майбутні перемовини розповів журналістам державний секретар США Марко Рубіо. За його словами, з боку американської сторони щодо завершення війни є план А і план Б. І якщо план А – це просто припинення вогню, то план Б, за словами Рубіо, полягає в тому, щоб посадити Усіх за стіл переговорів заради остаточного завершення війни. Рубіо дуже впевнений, що у команді Трампа вдасться домовитися з росіянами, тож сподіваємось, що у нього є також план С. На той випадок, якщо російська сторона на переговорах не піде на поступки самовпевненим американцям. Поки що, незважаючи на показний оптимізм Трампа та Рубіо, перспективи врегулювання військових дій виглядають досить туманно. Радник президента США з національної безпеки Майк Волц доволі відверто заявив, що Україна отримає на майбутніх перемовинах невизначені гарантії безпеки в обмін на невизначені територіальні поступки. У свою чергу російська сторона не менш відверто попередила, що не треба чекати на поступки з боку Кремля. Заступник міністра закордонних справ Росії Олександр Грушко заявив агенції Reuters, що будь-яка довгострокова мирна угода щодо України має відповідати в першу чергу вимогам Росії. А Росія у будь-якій мирній угоді щодо України вимагатиме залізобетонних гарантій, щоб країни НАТО виключили можливість членства Києва в альянсі та щоб Україна залишалася нейтральною. Посадовець також підтвердив категоричну позицію російської влади щодо розміщення спостерігачів НАТО в Україні. А питання розміщення неозброєних спостерігачів, за його словами, може обговорюватися лише після укладення мирної угоди. Нагадаємо, що аналітики Інституту вивчення війни попереджають, навіть якщо представникам адміністрації Трампа вдасться домовитися про припинення вогню, Путін навряд чи відмовиться від своїх амбіцій щодо України, так що перемир'я в будь-якому випадку виявиться тимчасовим. Здається, адміністрація Дональда Трампа таки знайшла довгоочікувані важелі впливу на Кремль, які змусять Путіна прислухатися до голосу розуму та прийняти умови 30-денного перемир'я для припинення війни в Україні, запропоновані Вашингтоном. Як повідомляє CBS News, Штати значно посилюють санкції проти російського нафтового, газового та банківського секторів. Власне, все тільки починається. Докладніше далі. Нарешті стало відомо, що мав на увазі Дональд Трамп, коли нещодавно запевняв, що нібито ніхто з американських лідерів ще не був настільки жорстким відносно Росії, як він. Йдеться про те, що адміністрація Трампа не продовжила дію так званої генеральної ліцензії 8L Міністерства фінансів США. Фактично, цей документ був лазівкою від санкцій, який дозволяв 12 підсанкційним російським банкам обробляти платежі за російські енергоносії, насамперед нафту та природний газ. Йдеться про Зовнішекономбанк, Банк Фінансова корпорація Відкриття, Радкомбанк, Сбербанк, ВТБ, Альфа-Банк, Росбанк, Банк Зеніт, Банк Санкт-Петербург та Центральний банк Росії. Показово, що ліцензію було видано адміністрацією Джо Байдена ще у лютому 22-го року, тобто невдовзі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Більше того, у січні цього року Міністерство фінансів США продовжило дію цієї ліцензії ще на 80 днів. Але тепер вечірка закінчилася.
Після того, як російським банкам буде остаточно відрізаний доступ до американської платіжної системи, Кремлю стане проблематично торгувати нафтою, що може призвести до зростання цін до 5 доларів за барель. А це стане суттєвим стрибком після нещодавнього зниження цін на нафту. Джерела каналу Fox News підтвердили, що непродовження ліцензії – це частина переговорної тактики Вашингтона для завершення російсько-української війни. Тобто санкційний тиск залишається одним з ключових важелів впливу на Москву, підкреслюють у Fox News. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.